Зараз на цій площі ви бачите культуру, яка називається бамія. Вона походить, має походження своє бере із середньоазіатських країн. Вона теплолюбива культура, сіється тоді, коли сіються огірки в травні місяці. Бачите, з травня місяця у нас уже плоди ось які. Отака квітка незвичайно має красиву квітку, її можна навіть для квітки посадити, де таку, такі місця коло паркану, що там нічого не росте, можна посадити бамію, буде і користь буде, і квіточка порадує. І вже ось дивіться, якісь має стручки. Ці стручки використовують, такі здорові, це вже на насіння. У їду використовують стручечки маленькі, маленькі, отакого розміру, до семи сантиметрів, сім сантиметрів, десь п'ять. Отакі вони повинні бути м'якенькі, такі всередині мають таку, можна сказати, ну, тягучу трошки консистенцію, смак його не схожий ні на що. Такі використовують, можуть, можна варити супи, також можна рагу робити, можна використовувати навіть насіння. Можна молоть його і потім заварюють, має дуже високі лікувальні властивості, у кого шлунок хворий, підшлункова, за що цієї такої киселеобразної рідини, желудок обволакує вся рідина, і вона дуже лікує. І на смак теж дуже смачний на смак. Сама рослина росте, може виростати до двох метрів у висоту. У нас їх в дослідній станції два сорта. Це в нас сорт Дніпрова представлений, і також у нас ще є сорт Сопілка. Відрізняється він там формою стручка. Один стручок буде такий довший, як ви бачите, а є стручок просто коротшенький і трошки.